Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Буданов анонсував помсту за ракетний терор. І ще таке сказав, ви дуже скоро про це пошкодуєте. Дивіться, давайте будемо дивитися, що саме мав він на увазі. О, ну тут може бути все, що завгодно. Угу. Тут може бути, бачите, подивіться на цього диявола, як він палець до... Будьте тихенько, тихенько будьте. Вони дійсно, дійсно, от я тут бачу, дійсно вони пошкодують. Тут якась буде операція помсти. Мені здається, операція якась помсти. Давайте хоч приблизно подивимося. Дійсно, щось буде робитися. Тут, ви знаєте, від 0 до 21 тут може бути абсолютно все. Але диявол показує, що це дуже велику шкоду завдасть Ерефії. Давайте хоч трошечки подивимося. Мені так здається, що це буде якась добре спланована операція, неочікувана рашкою. І результат. І результат. В принципі, має бути хороший результат. Угу. Має бути хороший. Це помста за тих, хто загинув. Угу. Так, я бачу, буде помста. Буде помста, буде добре якась спланована операція, без ілюзій, без води. Конкретно спланована. Вона вже проробляється і, я би так сказала, вже давненько. А ось цей ракетний обстріл, він задав цієї потуги, цієї злості. В принципі, я бачу, але це і багато грошей коштує, я і це бачу. Мені все рівно ось це не дуже. Тут трошки щось, в мене таке враження, що тут хтось може завадити. Щось може, я не буду подробиці говорити, але мені цікаво, хто може завадити цій справі. Хто може завадити цій справі? Публічність. Публічність навіть дуже може завадити справі. Тому я більше говорити не буду. Будемо чекати новин. Теж не скажу коли. Коли? Ну, це може трошки затягнутися. Це залежить від обставин. Це залежить від обставин, але ми почуємо про це. Повірте мені, навіть дуже-дуже скоро. Хоча, я ще раз подивлюся.
Ні, не буду казати. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу і чекаємо на помсту. А зірковість може, тобто, багато говорити не треба. Він один раз сказав, я сподіваюся, він не буде 10 разів говорити про це, і ми про це не будемо говорити. Будемо чекати на новини, на чудові, прекрасні новини. Ми про них почуємо, повірте мені. Щиро дякую вам за увагу, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.